Так, всім доброго дня. Маємо нову пропозицію Шкоду Octavia А п'ять в кузові ліфтбек. Рідкісна позиція як для Європи, так і для України. В такому світло-сірому кольорі. Це у нас чистий дві тисячі одинадцятий рік. один і шість дизель, система Common Rail. Простий, надійний, економний, ресурсний. По ньому немає ніяких зауважень. Автомобіль в гарному візуальному, естетичному та косметичному стані. По ходовці теж без зауважень. Сідай, їдь. Заливаєш реально по місту розхід п'ять літрів. Може навіть бути і менше по трасі, там взагалі три і вісім, чотири. Повний електропакет у нас, електродзеркала, круїз-контроль. У нас присутній клімат-контроль, підігріви сидінь, салон не перешивався та не фарбувався. По автомобілю, кажу, ніяких зауважень немає. Ходовку всю переглянули, все, що було потрібно, замінили. Присутній фаркоп. Також замінили компресор кондиціонер, клімат-контроль, бо по ньому були зауваження. Зараз ніяких зауважень у нас немає, тому холодить дуже гарно, враховуючи, яка погода зараз в Україні. Автомобіль реально в класному стані і кажу, що не всім потрібен універсал. В кузові ліфтбек їх є дуже мало як в Україні, так і в Європі, тому досить гарний варіант. Нагадую, одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті сорок тисяч у нас пробігу, ціна буде вісім п'ятсот плюс торг. Знаходиться у місті Луцьк.